Продовжую рубрику стресу, беру зараз тему стрес і окупація. Мені повезло, я не була в окупації, але розповім історію. Я не буду тут розсусолювати нічого, бо розповім реальну історію. Моя мрія – це Land Cruiser Prado. У січні двадцять другого року ми знайшли його дві тисячі восьмого року у Херсоні. Якщо продати нашу машину і додати грошей, ми назбирали, то можна його купити. Він був один у Херсоні, Land Cruiser Prado дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого року, я не пам'ятаю, чорного кольору. Я в нього просто закохалася, і я казала, поїхали в Херсон, але мене що стримало поїхати в Херсон за ним. Це найголовніша була моя мрія, дуже люблю цю машину, Toyota. Але я не змогла поїхати. Я вирішила, що ми поїдемо у березні за цим прадіком у Херсон. Побуваємо в Херсоні і там продати свою машину, ну, додати грошей, купити цей прадік. І ситуація яка? Якби ми поїхали в Херсон, ми були б в окупації. Однозначно, тому що це не швидко, не швидко, і я не хвилювалася, бо я на роботі домовилась, домовилась працювати віддалено, а досить мені подобалось місто Херсон, скажу вам чесно. І ось така в мене є історія про окупацію. Тобто кожна людина могла опинитись в окупації, і ви зрозумієте це. Приїхати куди завгодно можна було у будь-який час. Тому не треба казати, що комусь повезло більше, комусь менше. У кого яка доля. Я теж могла бути в окупації в місті Херсон. Я спеціально вам розповіла цю історію. А тепер порада від карт. Як зменшити стрес від окупації? Порада від карт зменшення стресу. Порада від карт. Боротись. Боротьба. Ви знаєте, і це ворог. Ворог поряд. Ви навколо ворог, бути дуже обережними, скажу чесно. Це людина сильна. По-перше, це сила. І треба бути дуже пильними. Вибачте, відволікли. Це також емоції. Тримати свої емоції під контролем, відповідальність за своє життя на вас. І давайте вибирати правильні рішення саме для вас. От як ви вважаєте для вас правильно, так і робіть. Виключно для вас. Тому вірте в найкраще.